Вітаю, це провінційні вісті. У Тернопільській області на хабарі піймали начальника одного із відділів поліції. За матеріалами слідства прокурорів Тернопільської обласної прокуратури поліціянт вимагав і отримав неправомірну вигоду за перевезення підприємцем деревини без документів. За це правоохоронець вимагав десять тисяч гривень. Під час одержання коштів його затримали і повідомили про підозру у вимаганні і отриманні неправомірної вигоди. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу і відсторонення його від займаної посади. Лікарняні, декретні та інші страхові виплати тепер будуть виплачуватись по-новому. З першого січня фінансуватиме їх Пенсійний фонд України, а рішення про виплату лікарняних буде ухвалювати роботодавець або уповноважені ним особи. Які зміни у нарахуванні страхових виплат чекають краян у дві тисячі двадцять третьому, дивіться далі у сюжеті.
Виплата пільг по-новому. З першого січня дві тисячі двадцять третього року субсидіями, пільгами та соцвиплатами займатиметься Пенсійний фонд України.
Страхові виплати, які раніше здійснював Фонд соціального страхування України, будуть здійснюватися Пенсійним фондом України.
Йдеться про такі соцвиплати.
Допомога по тимчасовій втраті працездатності, тобто так звані лікарняні. Це є допомога по вагітності і пологах, тобто це так звані декретні в народі. Допомога на поховання застрахованим особам, в тому числі потерпілим на виробництві. Щомісячні і одноразові страхові виплати потерпілим на виробництві і членам їх сімей.
Зокрема, рішення про виплату лікарняних відтепер ухвалюватиме роботодавець або уповноважені ним особи. Саме ж нарахування не змінилося. Братимуть відсоток середньої зарплати працівника із врахуванням тривалості страхового стажу. Але здійснюватимуть нарахування виплат у коротший термін.
Пенсійним фондом такі розрахунки з роботодавцями будуть здійснюватися на протязі не пізніше трьохденного терміну після подачі відповідної заяви розрахунку.
Зміни стосуватимуться лікарняних, відкритих після першого січня дві тисячі двадцять третього року.
Пастор із Маріуполя вивозив своїх прихожан з-під обстрілів. двадцять четвертого лютого – день, який назавжди змінив життя України та світу. Мільйони українців були вимушені покинути свої домівки, аби зберегти своє життя. Пастор Павло Димченко вивозив маріупольців у безпечні регіони України і нині займається волонтерством. Днями чоловік побував із благодійниками у Тернополі. Про молитву під обстріли і фільтраційний табір він розповів нашій знімальній групі.
Для багатьох українців четвер двадцять четвертого лютого розділив життя на до і після. До страшної дати в багатьох була розміреність, стабільність, улюблена робота, захоплення і, як виявилось згодом, усе, що потрібно для щастя. А після асоціюється з жахіттями війни, обстрілами, бомбардуваннями і страхами насамперед за життя дітей. Багато людей втратили рідних, домівки, зазнали поранень. Мільйони українців були вимушені покинути свої домівки, аби зберегти свої життя. Життя пастора церкви із Маріуполя Павла Димченка змінилося кардинально і назавжди, говорить він.
Церкву розбомбили росіяни, і вони знищили всі наші свята, нашу спільність. Прилетіли снаряди, зруйнували мою хату, там, де жила моя родина. У мене шестеро дітей, п'ятеро хлопців і одна дівчинка.
Ось на цих кадрах церква Христа Спасителя, в яку влучили ворожі снаряди. Ще донедавна тут збиралися люди, проводили час з радістю та молитвою. Під звук вибухів пастор говорить свою останню проповідь у цьому храмі.
І сьогодні прихожани нашої церкви, десь до тисячі чоловік, які були, і діточки, і родини, вони сьогодні десь знаходяться в різних містах, як і в Україні, в Україні. І тому така спільність, вона розірвалася.
Покинув рідне місто чоловік шістнадцятого березня. Тоді він вивозив своїх прихожан в Україну. Це понад шістсот людей. Чотири колони транспорту евакуювали прямо на територію України, а дві колони були змушені їхати через Росію та проходити фільтраційні табори.
Ми виїжджали, і е, це, ну, жахливі речі, тому що е, допити, обшуки, роздягання. Е, росіяни дуже шукали азовців, і вони шукали е, татуїровку, вони шукали якісь признаки цього, тому вони не дивились ні на жінок, ні на дітей.
Того дня, коли російські війська заходили у місто, пастор розповідає, ніколи не забуде, як українські військові врятували його життя.
Я ранком спускався від церкви до моря, тому що наша церква, вона розположена прямо біля моря, як і Азовсталь. І в мене була ряса, і я йшов по вулиці, і впереду, попереду мене було три вистріла. Я зрозумів, що це стріляє снайпер, він стріляв попереду мене, три таких було вистріли. І я зрозумів, що щось, підняв руку, розвернувся, повернувся до церкви. І згодом я зрозумів, що ці хлопці, вони бачили, що росіяни, вони піднімалися від моря.
Зараз чоловік займається волонтерством. Він їздить з благодійними організаціями по всій Україні, зустрічаючись з маленькими маріупольцями. Вони у святкові дні дарують радість та позитив дітям.
Тернопільський флорбольний клуб «Вікторія» виборов перемогу у міжнародному турнірі. Змагання відбулися у Швеції. Враженнями прийшли поділитися у студію провінційних вістей Михайло Королик, тренер та юний спортсмен Дмитро Демборинський. Вітаю вас! Вітаю з перемогою.
Доброго дня. Дякуємо.
Отже, розкажіть, будь ласка, що це були за змагання, в якій категорії змагалися?
Це змагання міжнародного рівня Стровета Кап в місті Упсала у Швеції. Цього року турнір зібрав п'ятсот двадцять одну команду. Зокрема, в категорії, про яку ми будемо говорити сьогодні, категорії дві тисячі десятих років народження, було шістдесят три команди. Це п'ятнадцять груп по чотири команди. І система турніру була такою, що команди, які посіли перше, друге місце у групі, вони виходять в категорію А і борються за Кубок А. Команди, які посідають третє та четверте місце у групі, вони виходять в категорію Б і змагаються за Кубок Б.
Ви виграли в категорії А, правда?
Так, нам вдалося виграти всі три групових матчі з шведськими, практично одна, вроді фінська в нас була команда. І так сталося, що ми думали, що ми вийдемо в одну восьму, але така в них система, що ми посіли одне з кращих перших місць у групі серед всіх груп і вийшли напряму в одну четверту. В одній четвертій ми зустрілися з шведською командою, і там якраз було такою приємною несподіванкою, ну не несподіванкою, а приємним таким моментом, коли Діма якраз забив двічі, що до цього на турнірі він, ну, так сильно себе не проявляв, а саме в такий відповідальний момент Діма двічі забив перший та другий гол, якщо не помиляюсь, так, Дмитро? І це було дуже круто, і ми перемогли з рахунком чотири два. Тобто чвертьфінал ми здолали, а в одній другій фіналу так склався жереб, що одразу дві українські команди вийшли у категорію А і вийшли в півфінал. Це була Вікторія Тернопіль і також клуб з міста Тернопіль Альянс. Ми з ними грали матч, дві українські команди. Дуже гарно видно, там є багато фото і відео в Facebook, як ми стали в коло з нашими українськими прапорами, з молитвою, з криком «Слава Україні! Героям слава!» Був вели-, ну, в залі було багато вболівальників.
Тобто ви і ваші конкуренти, можна.
Ми і Альянс наші суперники на полі, але друзі за межами поля, що дуже важливо в наш час, що не часто зустрічається в сучасному спорті. Ми дружимо, але ми знаємо, що ми на полі є суперники, які борються. І дуже круто було, що ми так, так розпочали цей матч, було багато вболівальників, всі хлоп, ну, плескали в долоні, усвідомлюючи, що це дві українські команди і що вони дружні. Це дуже круто. Ну, ми перемогли в цьому матчі. Правда, перемогли так, що не очікували ні ми, ні вони. Ми перемогли з рахунком дев'ять нуль. Е, такої перемоги ще на цьому турнірі не було. Е, але е, неважливо, класно, що після матчу ми пожали один одному руки, ми подякували за півфінал. І ми вийшли у фінал. В фіналі е, був дуже класна атмосфера. Знову ж таки, багато є фото і відео, де Як ми виходили? Це центральна арена, де грає шведська суперліга. Це найсильніша ліга планети, де грають Струета, Сіріус, ну самі сильні флорбольні клуби світу, зокрема Швеції. І там ми розпочали наш фінальний матч. Він був такий доволі напружений, але всередині була впевненість, що все буде добре, тому що ми пропустили десь на третій хвилині перший гол. Е- і одразу за десять секунд тільки розіграли м'яч, наш капітан Захар з центра поля зайшов на дугу, швирнув по воротах і забив, зрівнявши рахунок. Я побачив, що їхній тренер десь чуть-чуть перетримує першу п'ятірку, ну вона рахується якби зазвичай сама сильна, хоча в нас було три одинакові. Е, він перетримував першу п'ятірку, і перший період був рівний. І я розумів, що в другому періоді, за рахунок того, що ми граємо трьома, а вони десь чуть-чуть більше перетримують першу, ми в другому все зробимо. І так і сталося. Ми перемогли з рахунком три один.
Мгм. Тобто ваша ця перевага була якраз в цьому обміні?
Я рахую, що так. Е, при, приблизно по фізіології ми були одинаковими, що ті гравці, що ті. Е, в них були свої високі, сильні хлопці, таким приблизно мого росту. Так само і в нас є там чотири гравці, які такі досить фізично сильні. Але от саме за рахунок того, що десь вони чуть-чуть, і це було видно, буквально двадцять секунд, грала чуть довше перша п'ятірка, я розумів, що ми в перший період не боїмося навіть програти два один чи три один, але в другому ми все зробимо для перемоги. І так і сталося, я дуже радий цьому.
У вас е, таке часто трапляється, коли ви якраз в кінці показуєте, та, на що здатні.
Так, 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 так.
Так.
Дуже часто, що ми, ми, ну, якщо вернутися буквально назад три роки тому, коли ми виграли в такій самій категорії, але категорію Б, не А, а Б, ми єдиний клуб сьогодні в Україні, який вигравав і Б, і А. І цього року вперше в історії українського флорболу команда «Янтар» з міста Новояворівськ, дівчата, також виграли цей турнір. Цього року, ну, це свідчить про силу нашої держави зараз, як ніколи, що ми привезли в Україну чотири кубки. Тобто перше місце «Вікторія» в категорії А, перше місце «Янтар Новояворівськ» в категорії дівчат, що є дуже сильно, і ми вболівали за них і раді за них, реально, ну, молодці дівчата, і їхній тренер, і тренерка. Е, команда «Альянс» з міста Тернополя третє місце, за що їм також дали кубок. І команда «Скіф» новий розділ в категорії Б також третє місце і отримали кубок. Ну, це дивовижно. Тобто в Україні ще такого не було, щоб поїхали стільки команд в цей час. Ми знаємо, в який час ми живемо. Ми рік не тренувались практично, що означає рік. Практично з січня минулого року в нас не було тренувань. Літом ми їздили там на басейн, в табір, ще кудись, але все це не спортивні заходи, більше там розважальні. В вересні тільки почали, в жовтні перебої з світлом і так далі, і в нас практично не було тренувань. Так само, я думаю, і в Новому Роздолі, і в Новояворівську і так далі. Але ми поїхали всі і показали класний результат. Я впевнений, що це пророчий знак для України, що ми обов'язково переможемо.
Так, ми надіємося на це, що наступна буде перемога така географічна наша. Дмитро, ти, твої голи були вирішальні. Розкажи, будь ласка, що ти відчував в цей момент, коли ти розумів, що от, ось це, це, це твій вирішальний гол.
Ну, я відчув е, на собі велику відповідальність, коли забив ці два гола. Е, аплодисменти, ну, крики оці команди, радість,
А в чому, як ти вважаєш, ваша перевага вашої команди була, завдяки чому от вам вдалося?
дисципліна в захисті і в атаці.
Як гарно розкажи більше, що це має та я, я не спортсмен.
Молодець. Е, Це мої слова перед кожним матчем. Дисципліна в захисті і легкість та свобода в атаках. Результат буде.
<laughs> Що означає дисципліна взагалі?
Ну, крити всіх гравців, е, не дивитися на м'яч, як, ну, на м'яч, як е, його там катають, е, обмотують, а е, просто можуть дати пас на пусті і забити кучу голів. Ну, якщо ти не забиваєш, то тобі забивають. Це правило спорту. Е, ну, якщо ти криєш гравця і дали пас, ти перек... ну, е, перекрив, ти, в тебе вже є м'яч і, і все.
Це і є дисципліна.
І в- ти ж можеш зробити контратаку, з якої ти, ну, є великі шанси забити.
Маєш потенційний шанс, так.
Власне, мені цікаво, як взагалі українців там сприймали на такому чемпіонаті, як реагували, тому що це все ж таки справді важливо, ця перемога так, в умовах того, як ми займаємося, без світла ви займалися, так, і часом не було тих занять. Цікаво, як вони реагували взагалі на українців, чи це якась більша жалість, чи це навпаки так гордість, що ми такі вільні, сильні і не здаємося. Цікаво.
Е, ну, дійсно, ми, оце коли ти тренуєшся без світла, і в нас всі тренування вечірні після шостої вечора, це важко, але ми якісь там купили лампи, ще щось, ну все рівно. Але в Європі нас сприймали е, досить круто, особливо в Швеції. За нас болівали шведські клуби. Коли ми виходили грати, тобто ми, українці, граємо проти шведської команди, і за нас вболівають шведські команди, кричать «Ukraine». Правда, кричали «Україна, привіт!» <laughs> Ну, ми типу, привіт. Ну, вони не знають, ми їм потім пояснили, що не привіт, а привіт, правильно українською мовою. То вони вболівали за нас, вони підтримували. Організатори турніру нам пішли на зустріч, ми їх там попросили, нам треба було з проживанням, там певні нюанси. Вони нам допомогли. Ну, ми реально вдячні взагалі турніру Сторвета Кап, організаторам турніру Тамузу Хідіру, який є і українець, і швед, який допомагав нам в всіх таких питаннях. І ми раді, що ця поїздка відбулася саме в цей час, і ці результати наших всіх українських команд сталися саме зараз.
І тобто цю підтримку ви відчули саме цього року, наприклад, коли там ви вже не вперше їдете?
Абсолютно вірно. Ми раніше, ну, раніше Сторвета Кап завжди допомагали нам, завжди йшли на зустріч. Але от команди шведські за нас ще, я не пам'ятаю, що вболівали. <laughs> Цього разу за нас вболівали шведи, і це було круто. Ми їм вдячні за їхню підтримку нашої команди.
Я думаю, що весь світ нас підтримує в, у цій війні.
Сто відсотків.
І бачите, на такому е, е, спортивному фронті.
Сто відсотків.
Фронті.
Мгм.
Сто відсотків.
Так, я вам дякую дуже за розмову, дякую за цю перемогу від імені тернополян і всіх українців, тому що це для нас всіх важливо. І далі вам бажаю лише перемог і перемог нашій Україні.
Ми також би хотіли подякувати всім нашим тернополянам, які дивилися нас онлайн, які вболівали за нас. Було багато переглядів у Facebook, ми вели прямі трансляції. Подякувати батькам нашого клубу, які знайшли на це кошти, свої кошти в цей непростий час і відправили дітей. Подякувати всім моїм командам. Нас було їх взагалі три, але ми сьогодні говоримо про переможців, тому подякувати всім, всі молодці, всі старалися і всі дотримувалися тої настанови. Дисципліна в захисті, свобода і легкість в атаках, і це принесло результат. І подякувати всьому українському флорболу за те, що завдяки тому, що у нас є висока конкуренція, багато сильних клубів, які грають з нами і ми з ними, за рахунок цього ми всі ростемо. Тому будемо рухатись вперед, будуть нові перемоги, і слава Україні буде звучати завжди і всюди.
Мгм.
Дякую вам.
Мгм. Дякую вам. Я ще замітила, хотіла підкреслити, що ви всюди йдете з добром, так?
Дякую.
З добрим серцем. У вас немає такої конкурентної оцієї гри. У вас більше таке все з добром, і воно, мені здається, от добро переможе в усіх випадках.
Сто відсотків світло переможе темряву і добро переможе зло. Ми, ну, є різні випадки, звичайно, на полі стається різне, є емоції, але саме важливо, що далі, які висновки ти робиш. І навіть якщо в грі щось було не так, ти підходиш до гравця чи до тренера, вибачаєшся або вибачаються перед тобою, ви жмете руки і йдете далі. І це важливо, закривати питання зразу, і тоді буде все добре, і ми обов'язково переможемо на всіх фронтах.
Дякую. Дякую вам за розмову, дякую глядачам. Я хочу нагадати, що у нас був у гостях провінційних вістей Михайло Королик, тренер тернопільської флорбольної команди Вікторія і гравець Дмитро Демборинський. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Дякую.
Вже завтра на українців чекає довгоочікуваний кінець тижня – п'ятниця. Втім, цього місяця цей день припадає на, мовляв, нещасливе число – тринадцять. П'ятниця тринадцятого у багатьох культурах вважається днем містичним, негативним і мало не проклятим. Лікарі не призначають на цей день операції, а в деяких країнах навіть не будують будинки з тринадцятим поверхом. Астролог та космопсихолог Іван Круп'як заспокоює – один і три дає цифру чотири, а вони, в свою чергу, ж навпаки символізує абсолютну всемогутність і удачу. Тож хвилюватись про цей день не варто.
Де у яких державах світу, то немає тринадцятої квартири номера, тринадцятого квитка ніхто не бере, тринадцятого поверху і так далі. А п'ятниця – день Венери. А Венера завжди нас тягне на якісь цікаві емоції, можемо допустити якийсь помилок. Тому е, на всі чотири сторони. Тому треба <laughs> бути в, так, в такому плані обережному, але не боятися і не програмувати себе на щось погане. П'ятниця є п'ятниця, вона перейде, а там вихідні і все буде гаразд.
Я бажаю, щоб у вас все було гаразд незалежно від дня тижня, чисел чи сезону. Бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.